Зустрічалися ветерани-визволителі області у Луцьку і в неформальній обстановці. Поспілкуватися з бойовими побратимами прийшли благодійники і голови обласної і міських організацій інвалідів війни та Збройних сил. Їхні спогади чули і наші колеги.
Уже багато років поспіль у липні з нагоди визволення області від фашистських загарбників ветерани зустрічаються, щоб згадати свою молодість і поділитись думками про наболіле.
Посмотреть друг на друга, поговорить друг с другом, пообщаться друг с другом. <laughs>
Про визволення Волині від окупантів на зустрічі згадували ветерани Михайло Єрлін, Валерій Смалько, Федір Орлов, а також Олексій Пащенін та Іван Гончаренко.
Пошли мы сюда, на Украину. Ну вот здесь освобождали Житомир, Почаев, эти города, и Луцк в том числе. Вот, Луцк, помню, форсировали Буг. Дымовые завесы давали, чтобы немец не обнаружил. Ну, форсировали благополучно и пошли дальше, на Германию.
Форсували Буг, то жителі підсказали, де отакого. І під води все перейшли. А потім вже перейшли танки, поки построїли ті мости.
На зустріч із ветеранами завітали також представники благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк». До пам'ятної події вони вручили ветеранам сертифікати на придбання продуктів на суму 250 гривень.
Ігор Петрович і його фонд виконують усі зобов'язання, які взяли на себе перед оцими людьми, щоб підтримувати їх і матеріально, і морально, і юридично, і різні от форми такої допомоги ми намагаємося щороку і щоразу надавати.
Мы, инвалиды войны, не платим ни за квартиру, ни за свет, ни за газ, ну, определенный процент. <clears throat> Значит, проезд бесплатен. Пенсия увеличена, значит, 2000 и больше есть у инвалида войны. Значит, потребности уже такие, значит, минимальные у нас. Вот, роскоши никакой не надо. Наелся досыта, оделся поприличнее, значит, и все. И будь здоров.
Тому єдине, чого хотілося би більше ветеранам нині, це навіть не матеріальна підтримка, а спілкування. Вони очікують простих проявів турботи і уваги, як від посадовців, так і від звичайних людей, особливо молоді.